Привіт, малята! У всіх людей бувають різні настрої. Іноді буває сумно. Покажіть, як вам сумно. Зробіть мені дуже сумне обличчя. Ось такі сумні діти. Буває навіть таке, що ви починаєте плакати. Ану, покажіть мені, як ви плачете. А, ось так плачуть наші діти, як сумно. Но частіше дітям буває дуже весело. Покажіть мені, як ви посміхаєтесь. Ой, які ж ви гарні! Тож з гарним настроєм ми починаємо. Діти, я сьогодні біля нашого садочка знайшла кошик з овочами, а там записка. Любі мої дітки, я осінь господиня, дарую вам плоди мого щедрого врожаю. Щоб дізнатися, які в ньому плоди, треба послухати віршики. Ну що, послухаємо, щоб дізнатися, що осінь надіслала нам у подарунок? Тож сідайте зручніше та уважно слухайте. Ну, тож слухайте. Ми зелені огірочки, дуже гарні, запашні, поскладали нас у бочки, та й солоні ми смачні, насолили нас багато, бо як землю вкриє сніг, щоб у будень і у свята кожен нас поїсти зміг. Ось такі гарні огірочки. А тепер наступне. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть ця й дитина, що я лікарська рослина. Ось такий гарний гарбузик у нас. У морквини є, крім кіс, дуже довгий хитрий ніс. Саме ним вона сумлінно добуває вітаміни. Ось така морква у нас дуже корисна. Всі овочі впізнали, тож тепер давайте до їх назв добирати слова, щоб вони гарно звучали. Наприклад, огірки – малюки, гарбуз – карапуз, баклажан – пан, бурак – смак, морквина – дитина. Ці слова однаково закінчуються і складно звучать. Їх називають римами. Так пишуть вірші.
Тож давайте послухаємо вірш Степана Жупаніна "Помідорчик". Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився. Вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Порівняється зі мною хто красою чарівною? Дужче сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів, гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Діти, хто запам'ятав, як називався наш вірш? Правильно, помідорчик. А якого кольору був спочатку помідорчик? Правильно, зеленого. А яким став згодом? Так, жовтеньким. А якого кольору набув остаточно? Так, червоного. Що ще росте на городі зеленого кольору? Капустинка. А жовтого? Кукурудза. А червоного? Перець. А чи насправді помідор був найгарнішим на городі? Ні. А чому він вважав, що він найгарніший? Як ви думаєте? Та все тому, що він був хвалько. Якого би кольору він не був, щоразу говорив, що він найгарніший. Діти, а чого ви навчилися завдяки цьому віршу? Так, вихвалятися негарно. Тож давайте поважати один одного і не будемо вихвалятися. Домовились? Ви в мене великі розумнички. Тож давайте подякуємо осені за її подарунки. А ви подумайте, яку смачну страву з них можна приготувати. І домашнім завданням вам буде вивчити віршик про той овоч, який вам подобається найбільше. Ми будемо чекати на ваше відео. До зустрічі, мої любі!